Нюанс по той бік барикад, тому що ви працюєте з комунальними закладами освіти. Всі заклади вищої освіти в Одесі і по Україні на сьогоднішній день з викладачами, будь то асистент, доцент, професор, заключають виключно строкові трудові угоди. І дійшли до того, що більшість строкових угод, там 90% працівників – це рік. Ви маєте горизонт планування на рік. Через рік ви виходите, ви повинні знову писати заяву. Чи буде навантаження на кафедрі, чи залишається структурний підрозділ закладу вищої освіти, в якому ви зараз працюєте, взагалі як такий, чи залишається сам заклад як такий. Це все не дає можливість сісти спокійно, да, і якось працювати з довгостроковим плануванням. Ну, думаю, я пояснив свою мотивацію.
Дякую, дякую. Дякую.
Немає ніякої стратегічного плану.
У мене питань більше нема. Я вам бажаю успіхів.
Дякую.
У вас є запитання?
Да.
Да, будь ласка.
Звісно, у мене декілька питань. Перше питання, как бы Олексій Юрійович как бы зняв з язика, тому що хвилював мене теж як фахового юриста, і ви фаховий юрист, судячи по автобіографії, кандидат наук. У 19-му році адвокатське свідоцтво, да, отримали. Вот. Чому ж все-таки, как бы, вот, не розумію, як колега, да? Чому ж юриспруденція, как бы, вас розчарувала, що ви от все ж таки світ освіти вирішили там поглибитися?
Мене не розчарувало, я займаюся юриспруденцією. Просто з точки зору освіти. Дивіться, в 2014 році я був розподілений саме в органи прокуратури. В 2014 році був прийнятий новий закон про прокуратуру.
Да.
І саме в 2014 році була прибрана норма, що можна було з наявністю диплому магістра отримати першу роботу без досвіду. Був критерій досвіду вже і конкурсний відбір. Тільки ті здобувачі освіти, які здобули рівень магістра в Академії Генеральної прокуратури, яка вже зараз також не існує, могли піти в прокуратуру без досвіду.
Угу.
За результатами захисту моєї магістерської роботи я і писав кандидатську, тому що в мене приймав це завідуючий кафедри, покойний Оборотов Юрій Миколаївич, член-кореспондент Академії правових наук, запросив на кафедру. В 2014 році я прийшов, як то кажуть, затягнуло. І я залишився в юриспруденції. Адвокатом я став, тому що я працював заступником декана факультету адвокатури. І, само собою, це передбачало для здорової комунікації з студентами і відвідування суду. Відвідував я його не на комерційній основі, про боно, співпрацюючи з обласною профспілкою освітян. Маю там певний досвід позитивний захисту трудових прав освітян. І оця моя зв'язок з юриспруденцією залишається, я його не покидаю. В 9 класі є основи правознавства, правда, мало, одна година, якщо я не помиляюся.
То есть будете викладати, да, дисципліну права.
Основи правознавства в школі, так, в 9 класі це одна година, і буду працювати над дисертацією.
У нас і 3
І взагалі про адвокатуру на сьогоднішній день, якщо ви мене прекрасно розумієте, що на сьогоднішній день це сфера повна викликів, в реалізації в якій потрібно володіти не тільки формальними, неформальними знаннями, да, що користуючись мовою закону про загальну середню освіту, да, інформальна освіта, комунікація, на якій будується все. Мені здається, що вже після 10 років досвіду я пробував, і зараз моє свідоцтво залишається дійсним, я проходжу відповідне підвищення кваліфікації відповідно до вимог закону про адвокатуру.
Призупиняти його не збираєтесь?
Ні, я організаційно-правову форму обрав саме адвокатське бюро, це дозволяє мені законно не витрачати на це кошти, не платити ЄСВ.
Угу. Угу.
Дохід мій нуль, тому що діяльність прибуткова не здійснюється. Також прагматично, законно підходжу до цього питання.
Ну, щорічні бали треба буде все ж таки
Само собою, вже зробив. В відкритому доступі є і внесок, само собою, сплачений і плачу, да?
в Національну асоціацію, так?
Але і в раду адвокатів, куди, як же ж без.
І в Раду адвокатів. Ну, це дуже приємно.
<laughs>
А все ж таки, чому саме от 77-ма ліцей, от, чим вибір, да, обусловлений?
Рядом факторів. Один, по-перше, це відносно доступність і близькість від мого місця проживання, це очний навчальний процес. Я бачу в цьому закладі потенціал. Керівник даного закладу абсолютно, наскільки мені відомо, добровільно завершує свою діяльність в силу віку і стану здоров'я. Для мене важливо заходити в колектив, в якому попередній керівник, який велику частину, величезну частину свого життя вклав в даний заклад, іде, тому що він так вирішив. От комплекс цих речей, плюс ця ситуація, яка відбувається в освіті загалом, в вищій освіті, зокрема, відсутність якогось горизонту планування далі, ніж на рік, привів мене сюди. Я взагалі зустрівся от з Іриною Євгенівною, коли прийшов як представник компанії освітнього напрямку однієї з найбільших IT-компаній України. Вони мене залучали на основі цивільно-правового договору до співпраці. І ми курс штучного інтелекту запускали, і от я спілкувався з Оленою Валерівною, якраз Ірина Євгенівна тоді була залучена щодо поширення даного курсу. І в ходу цієї комунікації виникло запитання, так може в освіті й залишатися? І от так воно, ну...
Ну, це цікаво. Це Ірина Євгенівна вміє, да,
Ірина Євгенівна вміє підбирати кадри.
Олена Валерівна тут була локомотивом, і отак я опинився на посаді виконуючого обов'язку міського центру військово-патріотичного виховання, а тут якраз і конкурс, от я і вирішив спробувати свої сили.
підбирати.
Можна?
Так, будь ласка.
Михайло Володимирович, відчувається аналітичне мислення, знання законодавства у сфері освіти. Правильно сказали, у вас незамилені бачення. А як ви, ну, особисто оцінюєте ось зараз ці зміни в проекту до закону, да, профільної освіти до 27-го року, в яких, ну, там є різні Варіанти, та, з початковою школою, вимоги до старшої профільної школи, або, ну, навіть є опоненти, які кажуть, що потрібно залишити все як було з першого по третій ступінь. От як нам працювати?
Той законопроект, який вийшов з профільного комітету, якщо я не помиляюсь, його автором є голова навіть профільного комітету, пан Бабак і пан Колебошин, представник також нашого регіону як народний депутат, сам виходець із загальної середньої освіти. На моє глибоке переконання, в нинішніх реаліях, коли починалася реформа, ну ж 2000, у нас та концепція в 16-му році почалася вона в 17-му, якщо не помиляюсь, і затверджувалася до 2029 року, тоді кон'юнктура була геть інша. Ковід і, саме головне, повномасштабне вторгнення не дає реальну можливість рухатися по цьому роадмапу, який був створений. А ми продовжуємо по ньому рухатися, ніби в нас нічого не змінилося. І от моя оцінка цього законопроекту, якщо ви говорите саме про той, який забороняє, саме забороняє, ну, точніше, він дозволяє, але виключно за кошти громади в ліцеях здобувати початкову освіту, відношуся до нього я абсолютно негативно. Ми не готові в цих умовах до цього втілення. Чи потрібно реформування? Потрібно. Як я бачу вихід із даного положення, і політичний, і соціальний, і економічний в усіх площинах вигідний, це в прикінцевих перехідних положеннях все ж таки передбачити, я думаю, не раніше 2029 року. Ну, а там... Ну, зараз реалізувати це величезне, треба розуміти, соціальний вибух зараз нікому не потрібен. Країна повинна бути згуртована. Такий фактор, як, я може поясню, про що йде мова, да? Закон передбачає, що початкової школи не буде. Зараз ліцеї, які вчать з 1 по 11 клас, батькам потрібно буде сказати, що ви ваших дітей кудись маєте перевести.
Кількість батьків буде скорочена у нас. Ще буде скорочена.
Тобто, що буде взагалі в містах не обласного значення, які не можуть забезпечити відповідно до вимог комплектність класів і отримати статус ліцея, то вони виходить, що будуть отримувати тільки базову загальну середню освіту. Тому що закон гарантує підвезення до таких ліцеїв, але фактично ми розуміємо, що цього підвезення його на сьогоднішній день забезпечити ніхто повноцінно не може. Тому в Одесі ми ще говоримо, батьки будуть бунтувати з приводу того, що треба кудись переводити, а саме головне, в містах не обласного значення взагалі повна загальна середня освіта може опинитися недоступною. По факту. Де юре, все більш-менш нормально. Де факто це так і буде.
Дякуємо. Є ще запитання? Все, почекайте, дякуємо вам.
Дякую.
Да. Прошу виставляти бали. 2 повністю розкрита тема, частково 1 і 0 бали не розкрита. Так, передаємо. Да. Підраховуємо бали.
Результати оцінювання членами комісії. 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали. Середнє арифметичне 2 бали. Заносимо до протоколу. За підсумками двох конкурсів кандидат Серебро Михайло Володимирович отримав 3,3 бали. Заносимо до протоколу 3,3.
3-3, да?
Кандидат Серебро Михайло отримав 3,3 бали.
Підписуємо протокол, будь ласка.
Вважати, зараз напишу.
Да, переможці. Мгм.
Вважати Серебро Михайла переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської гімназії номер 77. Прошу членів комісії підписати.
Ні, підписати, так. Да. Угу. Все, давай тут сказали, что пора уже собирать, да?
Запрошувати.
Так, запрошую.
Протокол давати відразу підписати, так?
Ні, заходьте.
Заходьте, будь ласка, Михайло Володимирович.
Голові комісії, будь ласка.
Шановний Михайло Володимирович, за результатами проведення презентації перспективного плану розвитку закладів загальної середньої освіти ви отримаєте 2 бали. І загалом, шановні члени комісії, загалом за результатами конкурсу ви отримаєте 3,3 бала, і ми вважаємо вас переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської гімназії номер 77 Одеської міської ради, з чим вас і вітаємо.
Дякую.
Вітаю.
Прошу підписати протокол. Зауважень, заперечень немає. Дата, підпис. Ні, нашою ручкою, будь ласка.
Шлях буде нелегкий, тому що,
Але цікаво.
але цікавий.
А там 79-та школа не приводить дітей в укриття, не возили наразі 79-та?
Приводив другу зміну проводив.
Вони в другу зміну, а першу.
Другу зміну. А ми в першу максимум сидимо.
Дата, підпис. Мгм. Все, дякую вам всім.
Дякую вам.
Дякую вам. Успіхів.
Дякую.